На осоння змій повзе, вигнувсь він, як буква З. Буква З, як цифра три. Хто не вивчив, повтори. Вітаю вас, малята! Здогадалися, який звук сьогодні ми будемо вивчати? Погляньте, малята, до нас у групу залетіли два комарі, великий та маленький, і розповіли про себе ось таку казку. У густому лісі жили собі великий і маленький комарі. Великий комар не любив сонечко. Йому більше подобалися густі-густі кущі, трава, зарості очерету. Спекотного дня він там і ховався. Але тільки сонечко йшло за обрій, комар вилітав зі свого будиночка, а разом з ним вилітали його друзі, такі ж великі комарі. Вітаючи один одного, вони дзвеніли. Зззз. А по сусідству з великим комарем жив маленький комарик. Він теж любив вечір. Любив літати з квітки на квітку і співати свою тоненьку пісеньку. Зі. Малята, де жили великий і маленький комарі? У лісі. А коли вилітали комарі з будиночка? Вірно, ввечері, коли сонечко сідало. Який звук виходив у великого комара та його друзів? Зззз. А яку пісеньку заводив маленький комарик? Зі. Зі звуків великого і маленького комара пісенька не виходить. Звуки можна потягнути, але не проспівати, тому ці звуки називаються приголосні. Звуки комарів можна тільки почути та промовити, але не написати і не прочитати, бо для цього ми використовуємо букви. Пропоную взяти люстерко та перед ним вимовити звук З. Зверніть увагу на положення нашого артикуляційного апарату – ротика. Губки відкриті, але зуби міцно стиснуті, що заважає повітрю, яке видихається. Звуки З та Зі приголосні, але вони обидва дзвінкі. Пропоную вам разом зі мною промовити слова, які починаються на звук З. Заєць, заєць, замок, замок, завод, завод, Зебра. Зебра. А зараз запрошую вас пограти у гру, де знаходиться звук. Звук З в нас дзвінкий приголосний. Позначати ми будемо його однією рисочкою. Якщо ми почуємо звук З на початку слова, ми поставимо рисочку в першу клітинку. Якщо почуємо звук З в середині слова, поставимо рисочку в другій клітинці посередині. І якщо почуємо звук З в кінці слова, поставимо рисочку в останній клітинці. Та ж сама схема зі звуком Зі, але позначати ми його будемо двома рисочками, тому що він м'який. Якщо почуємо звук Зі на початку слова, поставимо дві рисочки у першій клітиночці. Якщо почуємо звук Зі в середині слова, поставимо дві рисочки в другій середній клітиночці. І якщо почуємо звук Зі в кінці слова, поставимо дві рисочки в останній клітинці. Ось перед нами два звукові чоловічки – звука З та звука Зі. Подивіться, хоч вони і вбранні різного кольору, але в них на ковпачках дзвіночки. Це означає, що звуки З та Зі дзвінкі. Звук З у синьому костюмчику, а звук Зі у зеленому костюмчику. На вбранні в них написана буква З. На що ж схожа буква З? Збоку, знизу і згори схожа З на цифру три. Є три зуби в букви З, ними все вона гризе. Ось звукові чоловічки підготували схему слова. Будьте уважні, правильно вимовляючи слова. Тоді ви легко визначите, де знаходяться звуки З та Зі у слові. І перше слово ваза. Ваза. Де знаходиться звук З? Правильно, всередині слова. Зефір. Зефір. Звук З знаходиться на початку слова. Колодязь. Колодязь. Так, тут ми чуємо м'який звук З. Він знаходиться в кінці слова. Коза. Коза. Звук З знаходиться всередині слова. Зірка. Зірка. М'який звук Зі, який знаходиться на початку слова. Молодці, малята!
А зараз пропоную вам вивчити скоромовку. Послухайте її, будь ласка, я зараз її зачитаю повільно. Захар заліз на перелаз. Захарку, злізь, Захарку, злазь. Зумів залізти, знай, як злізти. А тепер швидко. Захар заліз на перелаз. Захарку, злізь, Захарку, злазь. Зумів залізти, знай, як злізти. Попросіть своїх матусь, нехай вони допоможуть вам вивчити цю скоромовочку. А потім запишуть вас на відео та відправлять мені. Дуже хочеться послухати. Всім бажаю гарного дня. До побачення!